Крим палає! Ес Бе У та ес е о кошмарять окупантів. Підпишіться, щоб бути в курсі, чи довго ще росіяни будуть нити. Служба безпеки України та Сили спецоперацій Збройних сил України уразили нафтовий термінал та електропідстанції в окупованому Криму. У Міністерстві енергетики спростували інформацію про початок опалювального сезону першого листопада. Рішення про старт опалення ухвалює місцева влада. Прокуратура повідомила, що ворог знову атакував Одеський район. Внаслідок атаки постраждала одна людина. Дональд Трамп розглядає можливість постачання Україні крилатих ракет «Томахок», якщо Росія не буде відкритою до мирних переговорів. Сьогодні, тринадцятого жовтня, енергетична інфраструктура України зазнала атаки з боку Російської Федерації, зокрема у Чернігівській та Донецькій областях. Володимир Зеленський заявив, що Росія не застосує ядерну зброю, адже це буде кінцем цивілізації. Він наголосив на посиленні санкційного тиску. Європейський Союз цьогоріч надає Україні рекордний рівень військової підтримки, заявила верховна представниця Є С Кая Каллас. Хамас звільнив усіх двадцять ізраїльських заручників. Дональд Трамп оголосив про завершення війни в Газі. Еліну Світоліну номінували на престижну тенісну премію Billie Jean King Cup by Gainbridge Heart Award. На астероїді вартістю сто тисяч квадрильйонів доларів могли існувати металеві вулкани. Дослідження показали, що на поверхні астероїда відбувалися виверження розплавленого заліза та нікелю.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!